Пане, пане Олесь, дивіться, цікавий момент. От ви як дослідник політичних цінностей. Дивіться, все от уже і справа і Міндас, і Міндіч, і Цукерман, і Галущенка, і Світлана, ну вже всі такі прізвища пролунали, і вже там і... Але все одно дуже зверніть увагу, все одно чомусь люди в загальній масі те, що відбувається, оці корупційні справи, корупційні скандали, не асоціюють, от воно не липне до, до верхівки.
А ви хочете, щоб липло?
Я нічого не хочу, я у вас запину, що хочу, щоб липло. Я, <laughs> аби мені кудись не влипнути і не вступити. Бо знаєте, як мені казали у дитинстві, Слава, нікуди не вступай, бо вступиш або в гівно, або в партію.
А, бачите, у нас були навіть антирадянщина у вас ще в дитинстві проявлялася. <laughs> Я теж пригадую таку приказку.
Ну так. Ну я в дев'яності ріс, що поробиш? Я в дев'яності, моє дитинство було до дев'яносто п'ятого року.
Та, ну, бачите, у мене трошки раніше. А, ну, очевидно, що ситуація а, в державі контролюється повністю владою.
Угу.
А, коли контролюється ситуація, то а, цар добрий, всі боярі погані. Тому не дивно, що до верховної влади нічого і не е, чіпляється, навіть якщо ми можемо підозрювати, якісь ланцюжки туди можуть йти. Принаймні Міндіч е, іншої посади, ніж друг президента, у нього немає. У нього немає, не було державної посади. У нього посада друг президента.
Угу.
Але на президента е, все рівно, принаймні згідно соціології, на його рейтинги, це не сильно е, впливає. Питання в тому, чому саме зараз був затриманий Галущенко через півроку.
Так.
От в мене виникає питання. Після оприлюднення плівок, після гучного піар-скандалу, ну, очевидно, що вже і у НАБУ, і САП була інформація про Галущенка. Принаймні, в піар-простір вона була випущена відразу. Чому саме зараз його затримано? Чому для цього потрібно було чекати кілька місяців? І відповіді на це питання в мене немає, чесно кажучи.
Угу.
Тобто це пов'язано з яким чинником? З зовнішнім тиском, залежність, яку обговорюється НАБУ і САП від західних партнерів, західних там спонсорів, посольств і таке інше. Ну, грубо кажучи, нової адміністрації Сполучених Штатів Америки. Чи навпаки, це ввійшли в взаємостосунки НАБУ і САП з Офісом президента Зеленського, який або попросив тайм-аут, наприклад, якийсь певний час перед передбачуваною затримкою Галущенка. Для чого? Щоб була з ним домовленість або щоб підчистити сліди, невідомо. В мене от виникає питання, чому, якщо Галущенка був відразу зрозуміло, що він замазаний в цій справі, чому потрібно було чекати півроку або кілька місяців для того, щоб йому вручати підозру? Я цього не розумію, і відповіді на це поки що не дано.
Добре, а от дивіться, цікавий момент. От Борислав Береза про це написав, і в мене тоді до вас питання. А е, чи міг дійсно президент не знати? Але ж все одно Борислав Береза пише, що без затвердження президентом не, не могла ця людина бути призначена міністром енергетики. Ну, не, не, це не, не могло бути. Але тут от...
Ну, дивіться, ну формальних доказів а, у нас про залучення президента до цієї корупційної оборудки немає. Борислав Береза є в прямій політичній опозиції до Зеленського, тому він може собі дозволяти оприлюднювати власні підозри.
Так.
Підозри у нього можуть бути, але підозри – це не докази.
Так. Так.
Ми можемо говорити, що було створено такі передумови, що оточення президента могло мати е, незаконний економічний інтерес. І тут питання не про Галущенка більше, а питання про Міндіча, який, ще раз підкреслюю, у нього іншої посади, аніж друг президента, нема.
Угу.
Тут питання, чому його вислуховували? Щодо безпосередньо Галущенка, е, то е, ну, у нього, наскільки я зрозумів з оприлюднених е, даних, е, оборудки тривають ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, як мінімум.
Угу.
Так?
Угу.
А, відповідно, тут ну, виникає теж питання, чи могла нова команда Зеленського так швидко опанувати всі механізми по оборудках. Ну, невже такі генії? Да? Тобто йде, йде ж мова, що відразу після перемоги спочатку Зеленського, потім партії «Слуга народу» на виборах. Тобто тут, тут більше питання. В мене такої однозначності, як у Борислава Берези, немає, чесно кажучи.
Добре, тоді е, перейдемо до іншого питання. Я пам'ятаю, ви неодноразово в нашому ефірі говорили, що війна триватиме довго, що війна, за вашими розрахунками, на десять років. Я не буду вкотре це, як це, не будемо вкотре це проговорювати. Але, от дивіться, розпочалися черговий раунд переговорів в Женеві цього разу. І знову вже приїхав туди Мединський. От як ви вважаєте, що від цих переговорів, які зараз ідуть, ну зрозуміло, що вони продовжують. Говорять відверто, що вдалося досягти якихось технічних домовленостей між військовими е, в Абу-Дабі. Зараз вже будуть обговорюватися політичні питання. Ну які реальні можуть бути досягнення цих переговорів? Що ми можемо побачити? Ну, окрім, звісно, обміну полоненими.
Ну, спочатку про термін. Нагадаю, що чотири з половиною роки тому, так, коли всі е, говорили про війну за два-три тижні, півроку, я казав, що війна, е, за моїми прогнозами, е, до того, як не, не здохне гад Путін, а середньозважений сценарій, я не просто сказав там десять років, а середньозважений сценарій його біологічного життя, це на той момент було п'ятнадцять років. Зараз залишилось дванадцять років, бо вже минуло три з половиною роки від того прогнозу. А, і а, виявилося, що всі прогнозисти, які стверджували, що війна завершиться через півроку, до кінця року, їхні прогнози не справдилися. Мій, на жаль, досі справджується, бо вона триває дуже довго, бо вона живить гада Путіна.
Угу.
Раз. За цей момент виявилося,
Ну от вчора, вчора, вчора Гордон приєднався до вашого прогнозу.
на жаль, на жаль, да, я бачив це його е, сумний коментар.
На, на жаль, при... Ні, я, в мене надія з'явилася, тому що прогнози Гордона не справджуються, а, а, а це означає, що вона може закінчитися.
Завжди не справджується, да. Але він виглядав... Це хороший гумор, тому що він, ну, він в цьому прогнозі виглядав пригніченим, він завжди стверджував, що от війна завершиться там за місяць, за, за два, за його інсайдами до кінця року, а зараз,
Ну, в нього і Путін вже в холодильнику давно лежить.
а зараз він сказав, що Олеся Бацман, вона справді була на Мюнхенській конференції, тут був натяк, що у неї є інсайди, бо вона спілкувалася там з е, західними політиками, і от, е, ну, принаймні Дмитро, який, до, до речі, дуже сильний журналіст, він послався на свою дружину, на Олесю Бацман, яка теж є якісною журналісткою, до речі. Ось, але по, менше з тим, е, можна сказати, що політичний клас в Україні призвичаївся до війни.
Угу.
І це е, є не лише удар по демократії, а це запорука е, якраз тривалості війни. Тому що, ще раз підкреслюю, на мій особистий погляд, е, відмова від виборчого процесу – це колосальний удар, але це пояснює, що політичний клас, він зацікавлений в довготривалому існуванні.
Угу.
Поки триває війна, він не переобирається. Це стосується всього політичного класу. Він залишається при владі. Тому великого спонукання до прискореного підписання будь-яких угод у нього нема. Тому ці переговори можуть тривати місяцями, роками, і, на жаль, мій прогноз, він залишається, ми з вами вже обговорюємо це дійсно місяцями з вами, він залишається стабільним, дуже стабільним.
Угу. Угу.
Це переговори заради переговорів. І Мединський, нагадаю, був в переговорному процесі і півроку тому, і зрештою, і в двадцять другому році теж був Мединський в Стамбулі. В двадцять другому році теж був Мединський.
Ну да.
Тому від того, що тепер не як в Абу-Дабі військові експерти, а Мединський буде, ну від цього нічого, на мій погляд, особисто не змінюється.
Чотири роки пройшло.
Тобто, да, він довірена особа від гада Путіна, він йому довіряє, але це не означає, що це йде до прискорення підписання якоїсь угоди.
Угу. Ну добре, росіяни напередодні цих переговорів говорили, що будуть самі вони підіймати питання енергетичного перемир'я. Наскільки ймовірне енергетичне перемир'я, що все ж таки домовляться не стріляти взаємно по енергооб'єктах?
Як не дивно, тут шанси певні є, тому що е, буцімто таке енергетичне перемир'я, буцімто, у нас з вами немає доказів, ніхто про це відверто не стверджував, але буцімто воно існувало в перший період після повномасштабного вторгнення. Ну і нагадаю, що е, в реальності такого е, масового знищення енергетичних об'єктів, як це за останній рік відбувається з боку російських фашистів, раніше не було. Тобто реально вони ж могли поставити перед замерзанням, перед фактом замерзання великих мегаполісів ще раніше нас. А це було зроблено лише за останній рік. Тоді виникає питання, вони що, раніше були гуманнішими? Ну, не віриться.
Ну, можливо, не було таких технічних засобів, можливо, так вони це, ну, скажімо так, не такі неправильні підходи у них були і не, не вдавалося їм це зробити.
А,
Це теж, знаєте, спробуйте погасити велике місто мільйонник. Ну, це, знаєте, не, не найпростіше завдання.
ну, дивіться, вони що, за цей час виробили більше е, якоїсь техніки? Ну, припустимо, герані з е, іранських шахедів вони навчилися пізніше виробляти.
Ну, так.
Але е, радянські е, бомби, які вони використовували типу кабів, у них все існувало це і раніше. Тобто вони не використовували це по енергетичних е, об'єктах. Тобто е, тут виникають питання е, без відповіді. Чи існувало раніше умовне енергетичне перемир'я, чи це правда?
Угу. Угу.
Якщо воно раніше існувало, то очевидно, що може до нього дійти і зараз. Зрештою, як ви самі сказали, обмін полоненим він відбувався е, протягом всіх цих майже чотирьох років. Е, обмін е, тілами вбитих відбувався. Е, тобто якісь е, те, що вони вважають технологічними домовленості, вони може бути. Більше того, ну, існувала, нагадаємо, зернова угода, е, яка була, до речі, невдалою, як на мій особистий погляд, для України. З формальної точки зору вона була підписана не між Україною і фашистською Росією, а безпосередньо Україною і Туреччиною і фашистською Росією і Туреччиною. Але угода та існувала. Тому енергетичне перемир'я, на відміну від загального перемир'я, теоретично можливо.
Угу.
Чи воно відбудеться саме зараз в Женеві, я не знаю. Але ну, сьогодні ми ночували в Києві більш-менш спокійно. В інших містах все рівно продовжують бомбардування.
Ну, а як ви вважаєте, кому зараз, ну, те, те, що Україні вигідне енергетичне перемир'я, я розумію, чому? Чому Росія раптом почала говорити, тому що раніше вони це відкидали, чому зараз вони е, хочуть енергетичне перемир'я? І, до речі, от була інформація від нардепа Гончаренка, він казав, що нібито після саміту в Анкоріджі Зеленському запропонували енергетичне перемир'я, але тоді він відкинув цю пропозицію.
Ми не можемо влізти в голову гаду Путіну, чому він може на це погодитися. Ну, наша версія, тому що українські ракети почали діставати по якихось віддалених російських ен пе зе, і дай Боже, щоб це відбувалось і більше. Але може бути як засіб введення в певну пастку і Трампа.
Угу.
Нагадаю, що обидві сторони певною мірою дурять Трампа, що сторона фашистської Росії, що сторона України, які кожна зі свого боку не хочуть е, погоджуватись на перемир'я, яке пропонує Трамп, але немає можливості це сказати відверто. Тому на якісь поступки, які не будуть пов'язані з завершенням війни, але виглядали би в очах Трампа як е, протягнута рука саме йому в переговорному процесі, вони можуть відбуватися.
Угу.
Тобто чимось треба поступатися під час переговорного процесу. Ну, теоретично, такою однією з поступок може бути так зване енергетичне перемир'я.
Угу. Добре, а тоді інше. Зрозуміло вже, що американці вимагають виборів, і росіяни теж говорять про вибори. Недаремно заступник, от я це зафіксував, заступник міністра закордонних справ Галузін сказав, що ми готові навіть повністю е, організувати режим тиші на день проведення виборів. Тобто вони хочуть проведення виборів. Як ви вважаєте, наскільки це ймовірно, що може статися, щоб президент погодився, ну, України президент погодився на проведення виборів?
Ну, навпаки, Росія страшенно не зацікавлена в проведенні виборів, вона страшенно не зацікавлена, вона страшенно не зацікавлена в відновленні демократії.
Не зацікавлена?
А для а, фашистської Росії небезпечно, щоб в Україні відновилась демократія. Вони зацікавлені в а, довготривалій війні, а це означає, що вони зробили ставку на саморуйнацію України зсередини. Для цього Україні не потрібна демократія. І вони знайшли момент для тролінгу Зеленського, вони знайшли його е, болісний мозоль, е, на який вони наступають. Питання виборів. Українська влада страшенно не хоче виборів. Страшенно. Вона боїться виборів. Вона хоче бути довічною. І тому її тролять. Е, або прямими вимогами, як колись там рік тому чи трошки менше е, Трамп і Венс говорили про вибори після підписання угоди про мінерали, вони про... забули цю вимогу відразу.
Угу.
І зараз будь-які інформація в фашистській Росії не для того, щоб виборів не було. Ні. Вірніше, не для того, щоб вибори були, а для того, щоб тролити Зеленського, щоб поставити в ситуацію, коли він буде вишуковувати будь-які інші аргументи, щоб вибори не проводити. І це відбувається. Бо Зеленський, подивіться, говорить вже протягом там трьох років, що він готовий до виборів, але поставив яку вимогу? Що наша демократія в залежності від гада Путіна.
Що у нас не буде виборів під час війни, і у нас будуть вибори лише, коли нам подарують демократію з боку Кремля. Ну це ж абсурд. Бо сказано як, що вибори будуть, коли будуть перемир'я. А перемир'я з ким підписує Україна? Має підписати? З Сполученими Штатами Америки чи з фашистською Росією? Тобто з Путіним, з гадом Путіним. Тобто коли гад Путін дозволить, то у нас будуть вибори. Бо коли гад Путін дозволить перемир'я. А він не дозволяє. Він не хоче перемир'я, тобто за цією логікою він не хоче виборів. І поки гад Путін не погодиться на перемир'я, значить у нас виборів не було.
Угу.
Абсурд. Ну просто абсурд. Ми поставлені в залежності.
Ну, може, чекайте, пане Олесь, а я з вами посперечаюся чуть-чуть, трошки.
Давайте.
Е, дивіться, ну от вибори, я от багато читав взагалі там політичної філософії, мені це було цікаво. І, до речі, цікавий момент, що ви кажете, що політичний клас не зацікавлений. Я особисто спілкувався з кількома, ну, з багатьма народними депутатами, вони кажуть: Слава, ми хочемо, ми хоч, ми не, нам не дозволяють скласти мандати. Ми хочемо скласти мандати, нам не дозволяють. Каже, я вже, мене це вже, мені це вже люди, які потрапили в дев'ятнадцятому році так от раптом несподівано в політику, вони кажуть, просто вже немає сил. От ми хочемо вийти з цієї ради і більше ніколи туди не повертатися і забути як страшний сон. Але це таке. А, дивіться, вибори насправді, якщо ми говоримо про те, що Путін робить ставку на самознищення України, що йому тут потрібен всередині України потрібен хаос, потрібен е, бардак, потрібні м, чвари в міжусобиці, ну, в, в, всередині країни, то якраз таки в цьому плані, мені здається, йому якраз таки були б вигідні вибори. Тому що якщо почнуться вибори, то виллється велика кількість, ну от, да, це те, що ми дізналися зараз про справі Мідас, це тільки, мені здається, верхівка айсбергу. Там ще багато цікавого можна розповісти. То виллється така велика кількість, ви розумієте самі чого, то ми дізнаємося так багато цікавого. І е, почнеться протистояння тих, хто апріорі вважають, що, значить, Зеленський має залишатися президентом, а хтось почне кричати, що ні, ні в якому разі ця людина не повинна бути президентом, хтось буде качати військових в одну сторону, хтось буде качати військових в іншу сторону. І є така філософська м, фраза, заява, що, знаєте, е, і вона мені дуже, не знаю, правильна, що вибори – це латентна громадянська війна.
Люблю з вами сперечатись. В даному випадку, як не дивно, ви слово в слово повторюєте аргументи влади, яка останнім часом от повністю говорить, що в, в демократії, ну вона не скаже в демократії, в виборах зацікавлена фашистська Росія для того, щоб у нас тут, так, не розуміючи ситуацію, що Україна, на відміну від Росії,
Розкачати ситуацію всередині. Угу.
мала перевагу, як казав покійний Нємцов, от, на одному з ефірів ми з ним розмовляли в кулуарах ефіру, він каже, ну у вас бідніше, але у вас же дихати вільніше, у вас же ж виборчий процес, у вас же демократія.
Угу. Угу.
Оце те, що небезпечно для гада Путіна. Це для чого йому потрібно було знищити український проєкт. А, і він досяг знищення демократії в Україні. Тобто руками гада Путіна прикривається зараз українська влада для того, щоб не відновлювати демократію. А, тому що а, в Україні саме виборчий процес дозволяв конкурентність, на відміну від монополії, яка превалююча є в економіці, в політиці, в мисленні є в Росії. Ми зараз йдемо російським сценарієм, ми будуємо зараз державу за російськими кальками, з українською мовою, з українським патріотизмом, але за російськими кальками, де вже навіть як аргумент використовується, навіть у нас в ефірі, що бачите, а демократія, це ж погано, це ж почнуть виливати бруд один на одного, це ж буде човен хитати.
Угу.
Ну, бачите, до чого ми е, дожилися, що це вже не як аргумент використовується в розумній е, е, дискусії. У нас з вами завжди розумна дискусія, але це вже як аргумент усталений, і це небезпека. Це значить, що у нас уже мисловіруси російські настільки просякнуті, що вони вже стали нормою, що демократію можна критикувати, бо це розхитує човен. Це ненормально. Тому одна з більших загроз, яка ми отримали від нинішньої влади, це якраз знищення демократії. Коли ідея, що самі вибори, сама конкуренція може ставати небезпекою, це стає нормою в е, розмові, в спілкуванні і в мисленні. І люди поступово призвичаються. Да, не потрібно виборів, ми повинні зараз бути, ну от ще півроку, а потім ще рік, а потім ще рік, а потім ще рік стояти обов'язково. І так і є. На цьому зіждеться якраз довготривалість і вічність нинішньої влади.
Добре. Да. Добре.
Але,
Пане Олесь, і останнє. Да, да, мене просто мене підганяють. Я прошу, попрошу, попрошу мого редактора, буквально, Маша, дай мені одну, рівно одну хвилину останню. От дивіться, тут, я так розумію, що щось зсередини намагалися зробити Тимошенко. Тут сьогодні апеляційний суд написав, що е, там в апеляційному суді вже по другому питанню апеляційний суд виступив на її стороні. Оця історія з Тимошенко, те, оця її те, що, що це було? От коротко тільки, от на вашу думку, що це було?
ну, я думаю, провокація колись в Радянському Союзі агентів ка ге бе, вони повинні були складати свої повноваження після того, як вони ставали, наприклад, пробивалися до Це ка Компартії. В Це ка Компартії не могло бути агентів. У нас зараз агентів ес бе у, ГРУ, ГУР, вірніше, НАБУ, в Верховній Раді невідомо скільки.
Угу.
Люди, які є агентами і змушити, змушені виконувати якусь агентурну діяльність, в тому числі і провокаційну. Наскільки я розумію, що е, цей представник Копитін був спійманий на чомусь, наскільки я зрозумів, з е, інформації, яка є там лунає в, в медіа, е, і він був змушений провокувати Тимошенка. Тобто це, ну, виглядає як провокація, а не як е, примус цього депутата, агента, е, до е, того, що він брав кошти.
Зрозумів.
До речі, про взяття коштів. Оці ваші депутати, які скаржаться, що вони хочуть піти з депутатського е, корпусу, а їх не пускають. Перепрошую, а як це так? А що значить не пускають? Якщо людина чесна, і йому немає чим шантажувати, чим погрожувати, то що означає? Він не може подати заяву і вимагати, щоб його проголосували за те, що е, він депутатські повноваження не зняв. Значить, очевидно, швидше за все, це ваші знайомі брали гроші в конвертах перед тим, а тепер їх шантажують цими конвертами для того, щоб вони не могли здати депутатські повноваження, яких вони дуже хочуть буцімто здати.
На хороші машини в дев'ятнадцятому році вони пересіли. Це правда. Пане Олесь, я вам дякую дуже, бо все, мене вже, мене вже підганяють. Я вам дуже дякую. До нових і радісних зустрічей. Я ще раз кажу, бачите, ми багато чого обговорюємо в ефірі. Це все думки конкретних людей, і ми завжди відкриті до е, дискусій і до плюралізму думок. Кожен може висловитися, якщо він навіть не згоден з подібними тезисами.